Вимагаю для Ігоря чесного правосуддя без фальсифікацій.
Герой должен вернуться домой, туда, где его ждет любовь.
Потерпілі в справі, які просили не називати їхніх імен та прізвищ, категорично проти відеознімання.
И пусть сгинут все гады и суки.
Відеооператору навіть пригрозили.
Що ми тебе знімемо? Ну, понимаешь?
Потому потерпілі в справі клопочуться про заборону відеознімання. Натомість обвинувачений Ігор Шабала наполягає на повній фіксації процесу та пояснює причину.
Зйомку, фото і відеозаписи, і, а також називати фамілії я би не дуже хотів.
У відкритому судовому засіданні має бути забезпечене право на публічний розгляд. Справа є сфальсифікована, і я бажаю, щоб мою позицію, позицію захисту знали, мають право на публічність.
В справі прямого доказу, який би ствердно стверджував, що підзахисний є причетним до вбивства, до двох оцих убивств. Немає ні експертизи, не стверджують про те, їх велика кількість була проведена, ну і деякі обставини справи е, суперечать по інкримінованому злочину мого підзахисного.
Вимагаю для Ігоря чесного правосуддя без фальсифікацій.
Вимагаю для Ігоря чесного правосуддя без фальсифікацій.
Только шепотом в небо слова наизусть. Я вернусь. Я вернусь.